Ужгородські долиняни. Вітаємо!
Дарувати людям сонця палкі відчуття. Отака мрія.
Рухаємось далі Закарпаттям і зустрічаємо турянських долинян. Боржавські долиняни, Іршавщина.
Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палкі відчуття.
Тереблерійські долиняни, Хустщина, Тячівщина. Підтримуємо оплесками.
Щастя свого, а коли піймаю його краєм, проведу шляхами, ночами, днями, малюватиму тебе я до нестями, а коли відчую подих краєм, проведу танцювати біля
Тересвянські долиняни. Це вже регіон суміжний українсько-румунського пограниччя.
Стрічки плести, дарувати людям сонця палкі відчуття. Отака
Неперевершені чудові королевські долиняни. Виноградівщина.
Пелюстками, малювати своїми долонями квітка, я твоя, тече гаряча повінь.
Ясінянські гуцули. Рахівщина.
Скроні тобі упаду.
Не чуємо гуцулів. Богданські гуцули. Гуцули від долини річки Біла Тиса.
Я до себе заберу любові, просто неба знайду.
Воловецькі бойки. Воловеччина.
Біля неба надію нести.
Міжгірські бойки.
Дарувати людям сонця палкі відчуття.
Лемки Великоберезнянщини.
Танцювати біля неба надію нести.
Зараз у нас підуть етнічні меншини. Угорці Закарпаття. Вітаємо угорців.
Сонця палкі відчуття. Отака мрія.
Румуни Закарпаття.
Танцювати біля неба надію нести.
Підтримуємо.
Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палкі відчуття.
Словаки Закарпаття.
Отака мрія моя.
Перед вами все етнічне розмаїття народних костюмів Закарпатської області. Таким розмаїттям може пишатися не будь-яка область нашої країни. Підтримуємо дівчат і хлопців.
Людям сонця палкі відчуття. Отака мрія моя. На зламаних дорогах шукатиму щастя.
Тільки тут і тільки на цій сцені ви можете побачити все Закарпаття кінця 19-го, першої половини 20-го століття.
Я до нестями, а коли відчую подих краю, то веду танцювати біля неба надію
Ужгородські, турянські долиняни.
Червоні стрічки плести, дарувати
Боржавські і Тереблеріцькі.
відчуття. Отака мрія моя. Блукати
Пересвянські і Королевські долиняни.
пелюстками, спалювати своїми долонями квітка.
Гуцули, Ясіня і Богданської долини.
І виринає промінь, я наче ріка на скроні тобі.
Бойківщина, яка на Закарпатті представлена Воловецьким і Міжгірським районом. Вітаємо!
І п'янкий ніжний подих.
Лемки Великоберезнянщини, румуни Закарпаття.
Крила твої, я до себе заберу.
Угорці Закарпаття і словаки.
Просто неба знайду. Танцювати біля неба надію нести.
У першій половині нашого показу ви мали змогу побачити традиційні народні строї всіх районів Закарпаття, всіх адміністративних і етнографічних районів Закарпаття. Зараз ми до вас спробуємо продемонструвати особливості окремих елементів народного строю, сорочок, інших елементів народного вбрання за допомогою наших головних героїв. Ще раз повторююся, це є студенти-історики Ужгородського національного університету. Зараз студентки другого курсу історичного факультету УжНУ демонструватимуть нам традиційну жіночу сорочку Закарпаття першої половини ХХ століття. Отож, зустрічаємо дівчат у народних сорочках.
Традиційна народна сорочка, вишивка на ній була своєрідним кодом роду. За її орнаментом, колоритом можна було чітко визначити, з якого району, з якого села, з якого куточка села походить та чи інша дівчина.
Не шукала,
Підтримуємо дівчат оплесками.
Привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості.
Дівчата демонструють традиційну народну сорочку Тереблеріцького регіону. Сорочки, рукави яких оздоблювалися суцільною вишивкою під назвою «Заспульниця».
Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серця.
Підтримуємо дівчат, їм буде приємніше.
Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого.
Підтримуємо дівчат, адже вони демонструють нам наші традиції, нашу історію.
Біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина.
Ще раз повторююсь, перед вами дівчата в традиційних народних сорочках Хусто-Тячівського району.
Зігріває, я її до серденька пригортаю.
Оплески дівчатам! Ми з вами бачили традиційну жіночу сорочку. І дійсно, як каже народне прислів'я, своя сорочка ближче до тіла. Наш музей зберігає одну з найбільших колекцій традиційного народного одягу, в тому числі традиційні жіночі сорочки. Всі, хто бажає відшити для себе традиційну народну сорочку, при нашому музеї діє уже другий рік поспіль діє студія «Косиця», студія вишиванки. Отож, запрошуємо і до такого виду популяризації народного мистецтва. Зараз ми з вами побачимо і окремі елементи чоловічого вбрання. Не дивлячись на те, що чоловічий костюм, він менш збережений за жіночий, але окремі його складові, окремі елементи майже до середини в окремих районах Закарпаття, до 70-х, 80-х роках слугували в побуті людям. Отож, зараз на сцену будуть запрошуватися хлопці у гунях. Гуня – це вовняна накидка, яка майже до кінця 19-го, початку 20-го століття була єдиним верхнім одягом на Закарпатті. Зараз, хвилиночку. Отже, зустрічаємо хлопців у вовняних накидках гунях. Гуня служила як народним вбранням, так і ліжком, нею накривалися, на неї накривали стіл і так далі. У прикордонній смузі українсько-румунській, українсько-угорській побутували довгі чорні гуні. Лемки Закарпаття декорували верхню частину своїх гунь червоним вельветом. Вівчарі Закарпаття у своїй справі використовували різного роду палиці, зокрема вівчарські палиці-поплюванці.
Вівчарі і вівчарські палиці поплюванці. Для вимірювання молока надоєного вівчарі використовували своєрідні палиці роваші. Хлопці у гунях, вітаємо! Вівчарі із закарпатських полонин.
Цілуй до рання, іду селом свищучи, веселося сміючи, чом би я ся не сміяв, кідь до рана цілував.
Вітаємо хлопців!
Ся женити, лем так буду ходити.
Ми з вами вже сьогодні бачили вихід дівчат у традиційних народних сорочках Хустського і Тячівського району. Зараз на ваш розсуд, на ваш погляд будуть представлені жіночі сорочки, жіночі строї всіх етнічних і етнографічних районів Закарпаття. Є? Всі стоять? Все, починаємо! Маємо змогу бачити традиційні народні костюми, жіночі, дівочі костюми 19-го, першої половини 20-го століття. Перед вами гуцулки, бойкині, підтримуємо оплесками. Лемківський угорський костюм. Жіночий костюм словаків і румунів Закарпаття.
Галюш моя, Галю, дай води напиться.
За допомогою танцю можемо з вами бачити конструктивні особливості жіночих костюмів, їх декоративне навантаження, тобто оздоблення вишивкою.
Вода у ставочку, то й піди напийся, а я буду в садочку.
Ще раз повторююся, костюми жіночі для вас демонструють студенти-історики Ужгородського національного університету. Підтримуємо дівчат!
Угорка і словачка з Закарпаття.
Прийшов у садок.
Лемкиня і угорка.
Зозуля кувала, ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Гуцулка і бойкиня. Зустрічаємо.
А ти ж мене,
Ще гуцулка і бойкиня. Тересвянські і королевські долиняни. Це Тячівщина, Виноградівщина, румунсько-українське прикордоння. Ужгородщина і Турянська долина. Центральна частина Закарпаття, Боржавська і Тереблеріцька долина, які зберегли найбільш архаїчну форму традиційного жіночого костюму, зокрема довгі подільні сорочки довгані. Були дівчата, зараз знову вихід хлопців. Хлопці у нас виходили в гунях, які, я вам говорив, були єдиним верхнім одягом майже до кінця 19-го, початку 20-го століття. У цей період гуні поступово починають витіснятися сукняними куртками, які у різних районах Закарпаття виготовляли із різного роду сукна і мали різну назву. Все це зараз нам продемонструють наші головні герої, студенти історичного факультету. Отож, запрошуємо на сцену хлопців у сукняних куртках. Гуцул у сукняному сердаку, лемко у сіраку та долиняни у рекликах і уйошах. Вітаємо хлопців, підтримуємо оплесками.
Ой, Юрику, молоденький Юрику, Юрику, а у тебе волосічко, як на качурику, а я собі полюбила Юру, мама Юру, біда.
Хлопці тримбають, підтримайте їх.
Ей, Юрику, ей, Юрику, мати тя родила на мою.
Хлопці, вас не чути, сильніше треба.
Ой, Юрику, коровику, мати тя родила, та й на мою головоньку, аби тя любила, а я собі полюбила та Юру, та Юру, та за Юру молодого забула вірою. А як собі погадаю за тебе.
Дякуємо хлопцям. Сподіваємось, ви мали змогу побачити певні локальні особливості.